Так, отже, вітаю вас. Зараз разом оглянемо каталог вересень 2023 від Фармасі. Він нас тут тішить вигідними цінами, купуючи два товари, третій в подарунок, набори, поради від експертів. Осінній каталог в такому ось осінньому забарвленні теплому, з яскравим светриком наша модель. Давайте будемо знайомлюватись. Що я вже бачу? Не знаю, стосовно цієї туші не користувалася. Я бачу вигідну пропозицію на міцелярну воду. Тепер мені поясніть, будь ласка, це ціна, так я розумію, що ми беремо по одній, а третій буде вже безкоштовно. 1,153. Якщо дійсно це ціна за один флакон, то ми будемо обов'язково це все замовляти, тому що донька так само стала робити часто макіяж. І це для нас потрібно. Вигідна ціна, догляд, піна, прибирання вологі серветочки, гель масажний, матуючий тональний крем. Так, що у нас тут по акції? Акція на праймер основу під макіяж за умови придбання тонального CC 9 в 1. Угу. Отже, беремо CC і за такою от вигідною ціною отримуємо базу під макіяж, яка матує, вирівнює, розглажує і робить макіяж надзвичайно стійким. Ну, до речі, в осінню пору це дуже актуально, тому що ми йдемо, нам ніби свіжо прохолодно, заходимо в приміщення, там стає спекотно і починає все ніби тікти з нас. От, я часто використовую такі бази, і вони мене ідеально рятують. Консилер з ефектом фотофільтру. Обожнюю консилери наносити під макіяж очей. Тоді просто все тримається бездоганно і тіні передають свою красу та інтенсивність. Обов'язково спробуйте. Ну, це лише тільки в тому випадку, якщо ваш консилер дійсно якісний і гарно перекриває всі ті судинки, плямки на повіках. Так, ще, ну тут все по стандарту. Сподобалась мені ця пудра. В захваті я від ось цього праймеру. Взагалі влітку мені от цей праймер, декілька капельок BB чи CC тонального. Це все пудрою і хайлайтером ось цим. І все, мені більш нічого не потрібно. Так, перепрошую, ось цим хайлайтером ось. Це запечена у нас порцелянова пудра.
Так, ось поради б'юті-експерта. Можна почитати, ознайомитись. Пудра, бронзер, як її використовувати. Обожнюю такі палітри. У мене ще є з попередньої компанії. Як тільки закінчиться, я перш за все навіть не знаю, яку собі першу куплю. Скоріш за все, ось цю в більш світлих двох варіантах і темний. Хайлайтер, бронзер і холодний відтінок. Ну, бачите, я прям пальцем і туди, куди потрібно, тому що мені потрібні саме холодні відтінки. Так, акція, палітру беремо, праймер у подарунок. Чудова акція. Ось такі тіні ідеально будуть лягати поверх такого ж того консилера. Ну, а якщо у вас буде прям професійний праймер, то це взагалі бездоганно. Олівчики. Все ніяк мої олівчики просто не закінчаться. Ніяк я не можу <laughs> замовити ці олівчики. Досить великий в мене запас косметики, а так як було літо, спека, то не особливо я й фарбувалася. Думаю, що з осінньою порою макіяжі буду робити частіше, ну і плюс Аня підключилася, то вже й буде косметика трохи швидше закінчуватись. Так, знову ж таки, міцелярна вода для зняття макіяжу. Ні, ось бачите, все-таки ось його ціна 229 гривень, плюс 229 гривень, і тоді виходить, що один обійдеться в 153. Тобто, якщо ви знайдете три подруги, які захочуть взяти цей засіб саме за 150. Так, розібралися з акцією по міцелярки. Берете з трьома подругами і вам виходить, верніш, з двома подругами і собі, <laughs> і вам вона буде просто за смішні гроші. Ось так буде дійсно вигідно. Так, давайте швидше. Пензлі, парфумчики. Так, вже я в розпаковці показала, що в мене тепер є ще такі парфумчики. Смаколик. Дуже смачненькі. Ці мені також дуже сподобались. Мені їх хочеться собі. 1000 гривень, але хочеться. <laughs> Так, такі ще маю. Такі собі нормальні, такі хочеться більше. Спреї. Ось такі у нас новинки. Спрей для тіла дикі ягоди. Це щось, я так розумію, типу Victoria's Secret. Зволожує, надає спокусливий аромат, посилює вашу привабливість протягом дня. Ай-яй-яй.
Так, ну ці то трохи такі хімозні. Вони смачні, добренькі, ну трішки хімозні. А ці от цікаво, цікаво, які вони. Так, кулькові дезодоранти. Ось такі вони. На них зупинятись не будемо довго. Так, засоби виготовлені в Україні, засіб для очищення скла до блиску, так, і очищувач для взуття. Супер. Так. Ополіскувач для ротової порожнини. Ну, не знаю, ми таке досить рідко купуємо. Видалю будь-який жир. Все-таки цей антижир набагато сильніший, ніж той, що такий зелененький. Спрей для виведення плям, ну таке собі. Хотілося б, щоб був більш сильніший. Для мене він слабенький. Маю надію на ось цей засіб для виведення плям, що він буде працювати краще. Масочки, мильця, бальзамчики, кремчики, гелі для душу і шампуні. Є, що люди вже дійсно задоволені цими шампунями. Я все-таки люблю або ось цей шампунь, або з тмином. Щось таке більш делікатніше. Віск для волосся. Чоловічий. Ось серія, яка нам подобається. Набір буде по вигідній ціні. Так, тут у нас ротова порожнина, тіні. Так, тут треба перевертати. Ми і любимо, і не любимо ось це перевертання каталога. Ось наші засоби для прання. Всі вони в мене є. Да, всі засоби у нас є, всі використовуємо. Засоби для прибирання дому також маємо. Ось цей плямовивідник я використовувала, мені сподобався, але цього разу мені потрібно щось рідке для більш такого точкового опрацювання. Гель для туалета також використовуємо в захваті. Не використовувати для хромованих поверхонь. Бачите, які тут зауваження є? Мило для кухні, де воно? Не бачу. Миючі засоби просто для кухні. Вітамінки. Вітамінки. Боже, треба поновлювати серію D3. Добре, що подивилася.
Так, вітамінки, вітамінки. Що вони тут? Тонус та енергія тіла. Добре. Добре, добре, добре. Вітамінки алоє, кава, коктейльчики. Потрібно буде придбати цього разу коктейльчик, спробувати. Я того разу хотіла, просто забула. Просто забула. А це 16 штук, 89 гривень. Гарна пропозиція. Коктейлі великі, акція. Так, масажні гелі. Різні для різних потреб. Стайлінг, дитяча серія, ніжки, інтимна зона. Так, масочки тканеві, масочка плівка, антивікова серія, Resurface, також іде антивікова серія. Ну, після 35, але зараз чомусь я не бачу. Не бачу вікового обмеження, не вказали. Так, висвітлення. Також зверніть увагу, що висвітлення діє дуже-дуже саме з омоложуючим таким ефектом. Чайне дерево, мій улюблений <laughs> засіб. Один з улюблених. У нас є і гель, і тонік, і кремчик, календула, аква, алоє, сонцезахисне, еліксир. Поки що купую зазвичай ось таке саше, і то використовую його не часто. Ефірні олії. Так, і догляд. Догляд ось такий він є в тестерах, щоб ви могли підібрати свій просто ідеальний догляд за волоссям. Що в нас тут? Відновлення для ламкого пошкодженого, для сухого та пошкодженого, густота й об'єм. І тут у нас регенерація пошкодженого. Йой. Ну, поки що мій фаворит — це з тмином. Все-таки, як не крути, що б ви там мені не казали, для мене поки що тмин є бездоганним. Поки що, я не зарікаюся. Що у нас тут буде набір з трьох засобів за 559 гривень. Гарна пропозиція. Потрібно буде для знайомої надіслати. Вона ось таку серію любить з чесничком. Все, дякую за перегляд. Заходьте за посиланнями, купуйте зі знижкою, з безкоштовною доставкою, з різними бонусами, суперзнижками і так далі і тому подібне. Це все ви знайдете за посиланням в описі до відео. З вами була Діана. Дякую вам за ваші перегляди.